Чи має право на спадщину людина, яка жила в цивільному шлюбі? За загальним правилом, спадкування в Україні регулюється Цивільним кодексом України. Закон визначає черги спадкоємців, які мають право на майно померлого. У першу чергу це діти, чоловік або дружина та батьки, стаття тисяча двісті шістдесят перша Цивільного кодексу України. Відносини, що нагадують сімейні, але без офіційного шлюбу, не надають автоматичного права на спадщину. Це означає, що якщо один із партнерів помирає, другий не може претендувати на майно покійного як спадкоємець першої черги, на відміну від офіційного чоловіка чи дружини. Але що робити, якщо шлюб не зареєстрований? Цивільний кодекс України у статті сімдесят четвертій передбачає особливий статус для осіб, які проживали однією сім'єю без офіційного шлюбу. Якщо чоловік і жінка жили разом, вели спільне господарство і не перебували в іншому шлюбі, той, хто залишився живим, може претендувати на частину майна. Проте є важлива умова – факт такого проживання потрібно довести. Як можна отримати спадщину? Перше. Заповіт – найкращий варіант. Якщо у заповіті зазначено цивільного партнера, він отримує спадщину без проблем. Друге. Довести спільне проживання як сім'я – це складно, але можливо через суд. Проте визнання фактичних шлюбних відносин ще не означає автоматичне право на спадок. Третє. Довести спільну власність, якщо майно купувалося разом і є докази – чеки, договори, спільне фінансування. Отже, без офіційного шлюбу варто заздалегідь подбати про юридичний захист. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати свої права. Як довести, що ви жили у цивільному шлюбі однією сім'єю для отримання спадщини? Цивільний шлюб – це не просто спільне проживання, а реальні сімейні відносини, які можуть впливати на ваші права, зокрема щодо спадщини. Закон не вимагає штампу в паспорті, але встановлює, що спільне проживання має бути тривалим і мати ознаки сімейного життя. Щоб претендувати на спадщину, людині доведеться звернутися до суду і надати докази. Ось що може допомогти. Спільна адреса проживання, довідки з Ж К Х, показання сусідів чи виписки з реєстрів, спільне майно, чеки, договори, квитанції, які підтверджують, що партнери разом купували речі, наприклад, меблі чи техніку, фотографії та листування, докази, що люди вели спільне життя, святкували разом чи подорожували, свідки, показання родичів, друзів та знайомих, які підтвердять тривалість і характер ваших стосунків. Суд враховує ці докази і може визнати, що особа проживала з померлим однією сім'єю. Якщо рішення позитивне, людина отримує права, подібні до тих, що має офіційний чоловік чи дружина.
Як уникнути проблем з майном та спадщиною у майбутньому, якщо шлюб офіційно не зареєстрований? Поради адвоката. Скласти заповіт – це найпростіший спосіб гарантувати, що майно дістанеться тому, кого вибрав померлий, стаття тисяча двісті тридцять третя Цивільного кодексу України. Оформляти майно на двох. Наприклад, записувати квартиру чи авто у спільну власність, збирати докази спільного життя, зберігати чеки, фото чи договори. Отже, спадкування після смерті партнера, з яким людина жила однією сім'єю без шлюбу, можливо, але потребує багато зусиль. Закон України, зокрема стаття сімдесят четверта та стаття тисяча двісті шістдесят четверта Цивільного кодексу, дає шанс отримати майно, якщо вдасться довести факт спільного проживання. Для цього потрібні докази та найчастіше судове рішення. Щоб не залишитися ні з чим, варто заздалегідь подбати про юридичний захист своїх прав через заповіт чи правильне оформлення майна. У будь-якому разі, консультація з адвокатом допоможе розібратися в деталях і знайти найкращий вихід.